День гідності та свободи, який відзначається 21 листопада, є важливою датою для українців, що символізує боротьбу за демократичні цінності, права людини на європейський вибір. Це день, коли Україна згадує події Помаранчевої революції 2004 року та Революції Гідності 2013-2014 років, під час яких громадяни об'єдналися заради захисту свободи та гідності. Ця дата стала символом мужності та стійкості українського народу, який прагне до кращого майбутнього для своєї країни. День гідності та свободи – це не лише згадка про історичні події, а й підтвердження прагнення українців до незалежності, справедливості та права на гідне життя.
Я люблю свої мрії, повне серце надії, наче птах вилітає з грудей. Зачекалась країна, що у серці єдина для красивих і вільних людей. Тебе зігріють, наче подих весни, твої найкращі на планеті сини. Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир. Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир. Ти так довго терпіла, коли в серце летіли гостра крига й холодні сніги. Та не здатні зламати нашу волю крилату всі неправди і всі вороги. Тебе зігріють, наче подих весни, твої найкращі на планеті сини. Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир. Буде мир, буде мир, буде мир, буде мир, буде Буде мир! Буде мир!
Розквітай, дай мені надію, розквітай, в людях твоя сила. Настане час, ти зацвітеш, птахи співатимуть, як вперше. Розквітай, розквітай, моя, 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 розквітай, розквітай, моя, моя, моя Україна, Україна, Україна.
Бажаємо кожному завжди відчувати силу духу та впевненість у своїх діях. Хай кожен день буде сповнений натхненням і вірою у краще. Нехай мир, любов та злагода панують у ваших домівках, а країна наша процвітає та стає ще сильнішою.